Яка ситуація в Тернополі на ранок, які наслідки цієї російської злочинної атаки?
Вітаю, Андрій. Так, звичайно, в Тернополі недобрий ранок. Відомо про одного загиблого, це сорокап'ятирічний чоловік, який проживав в квартирі на п'ятому поверсі. Також важко постраждала його дружина, вона зараз знаходиться в лікарні. І ще відомо також про двох людей, які також отримали травми, і вони також перебувають в лікарні. Зараз ви бачите частину е, картинки. Тут було полум'я вночі. Звичайно, п'ятий поверх, практично ця квартира, куди влучив е, дрон, він вигорів повністю. Е, і е, ця квартира вигоріла, вигоріла повністю, і дуже багато пошкоджено квартир сусідніх. Хочу додати, що тут навколо цих будинків жодної критичної інфраструктури немає. Шахед просто врізався в верхній поверх житлового будинку, е, пробив стелю, загорілася квартира і, звичайно, постраждали люди. Ми спілкувалися з місцевими мешканцями, які живуть в цьому будинку, то вони розповіли, що вони чули тривогу, вони е, заховалися е, за двома стінами, але вони не думали, що дрон прилетить в їхній житловий будинок. І, звичайно, для них це був шок. Деякі розповідають, що двері в них від ударної хвилі, вибухової хвилі були заблоковані, і ще Де Ес Ен Ес допомагали їм розблокувати двері для того, щоб вони могли з дітьми вийти. Поблизу розгорнуті пункти обігріву, там люди можуть попити чаю, там працюють психологи з тими мешканцями, які перебували на момент удару. Хочу додати, що комісія вже створена, вона, члени цієї комісії обходять будинки поквартирно, спілкуються з мешканцями, звичайно, рахують збитки, які принесла ця нічна атака, і через кілька тижнів вже будуть, навіть скоріше, через тиждень вже буде наявні результати, висновки цієї комісії, а вже після того почнеться відшкодування для людей, які квартири постраждали. І, звичайно, комісія працює також на об'єкті закладі навчального, навчальному закладі, це школа, яка розташована за десять метрів від цього будинку. Там також практично повністю вибиті вікна. Навчання сьогодні для дітей не проводиться, всіх перевели на дистанційне навчання, діти навчаються з дому, в школі прибирають розбите скло, замітають. Я думаю, що найближчим часом, сьогодні-завтра вікна встановлять і сподіваюся, що, що навчальний процес буде відновлено. Також додам, що окрім школи, тут, звичайно, є і недалеко дитячий садочок, який розташований буквально за двісті-сто п'ятдесят метрів, він вище цього будинка. А поруч багато житлових будинків, дев'ятиетажок і п'ятиповерхових будинків.
То могли постраждати ще більше людей. Бачимо, що це просто була атака по житловому кварталу. Коротенько, Зоряна, хотів би запитати про те, власне, скільки людей постраждало. Ми чули інформацію про одного загиблого і, власне, це підтверджено. Скільки людей госпіталізували внаслідок цього удару і чи відома кількість відселених, евакуйованих тимчасово людей, помешкання яких підлягають от ремонту?
Один загиблий, троє зараз перебувають в лікарні в різних ступенях тяжкості. Також відселено два під'їзди. Це будинок на чотири під'їзди. Два під'їзди не ушкоджені, тільки деякі квартири постраждали, в них вибиті вікна, а два під'їзди, під'їзди дуже сильно постраждали, квартири, і цих людей відселили. Відселили, наразі міська рада не повідомляє, куди можна проводити відселення, але люди по своєму бажанню відселилися до родичів, дехто переїхав в село, тобто вони мають де житло. Ну і, звичайно, дві квартири, це найбільш так видно, що пошкоджені. Комісія ще не дала точних висновків, але з відео можна, там, з відео можна побачити, що вони згоріли дотла, це п'ятий поверх, дві суміжні квартири.
Дякую дуже за включення. Стійкості сил Тернополю, власне, щоб справитися з наслідками цієї біди. Всі ми сьогодні подумки, вся Україна із Тернополем. Бачимо, випробування такі падають, буквально падають із неба на наші міста. Атаки ворожі, вони, в принципі, можуть проявитися в будь-якому регіоні, і небезпека є актуальною для кожного міста. Сьогодні ми подумки і серцями всі разом із Тернополем. Зоряні дякуємо за включення. Зоряна Яремишин була із Тернополя і, власне, розповіла деталі цієї злочинної російської атаки шахедом по п'ятиповерхівці у Тернополі. Два під'їзди відселено. На жаль, одна людина загинула, трьох у важкому стані госпіталізували. Це наслідки удару шахедом по житловому будинку в місті Тернопіль.
Більше давайте говорити про те, що відбувається на півдні нашої країни, тому що є заяви, мовляв, найближчі дні, можливо, п'ятого грудня росіяни спробують активізуватися на Херсонському і Запорізькому напрямках. Є з нами на зв'язку наш кореспондент Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Ну, справді такі, така інформація надходить, вона не є секретом. Те, що стосується ситуації на Запорізькому напрямку, то до обласного центру нічого не пролітало за минулу добу, тобто триває така певна пауза, яка може перерватися, ми так розуміємо, будь-якої доби, але зараз ракет і бомб, і дронів навіть немає. Але на лінії фронту триває стрілянина, ну, такої середньої інтенсивності, я б сказав. Е, є е, боєприпаси у росіян, сто тридцять два артилерійських удари було на фронті, тринадцять обстрілів реактивних систем і сто дев'яносто п'ять безпілотників пролітали по лінії фронту, також два авіаційних удари. Все це летіло в населені пункти навколо Оріхова і навколо Гуляйполя, там, де пролягає лінія фронту. Мирні жителі цього разу не постраждали, повідомляє наша обласна військова адміністрація.
Є е, ще одне нове відео з фронту, це наша сто двадцять, сто друга бригада територіальної оборони з повітря нищить там техніку ворога і його тимчасово живу силу, перетворюючи її на неживу. Генштаб повідомляє, що тривають дуже інтенсивні бої на межі, на адмінмежі Запоріжжя і Донеччини. На Времівському напрямку там двадцять чотири наступальні дії аж було за минулу добу. І намагаються росіяни наступати в районі Запорізької Новодарівки і за межею е- адмінкордону. Ну, вони, власне кажучи, всі їхні удари спрямовані на те, щоб захопити Велику Новосілку, яка там є важливим е- пунктом нашої оборони. Ну і, зокрема, один з населених пунктів Новий Комар, е- який знаходиться східніше Великої Новосілки, є там у росіян певні успіхи, вдалося їм прорватися аж до цього Нового Комара, і наші військові зараз намагаються ліквідувати наслідки цього їхнього прориву. Ну, ситуація там напружена і небезпечна, на щастя, і в Збройних сил України є чим там відбиватися, однак ворог пре як несамовитий. На Оріхівському напрямку активних бойових дій немає, крім стрілянини, так нічого надзвичайного не відбувається. Однак так, всі наші військові кажуть про те, що росіяни готуються понаступати десь тут, сувають резерви, там підтягають техніку, матеріальні ресурси. Ну, це і не дивно, фюрер, фюрер їхній кремлівський наказав до інаугурації Трампа добитися максимальних успіхів, тож вони покладуть тут будь-яку кількість людей і техніки, не тільки ж на Запорізькому напрямку, там вони по наказу командування, кажуть інші наші військові, хочуть і Дніпро пофорсувати в районі Херсона, там підтягають якісь понтони, думаючи, що про цього ніхто не помітить. Ну, одним словом, ситуація така тривожна і напружена, однак нічого надзвичайного, наших, у нас багато військ стоїть на Запорізькому напрямку. Про плани ворога завдяки розвідці всі все знають, от, і готові зустріти його як треба, і покласти в нашу землю чергові оті добрива їхні, які поки що ходять на двох ногах і сподіваються на виплати високі від Володимира Путіна в разі їхньої смерті їхнім сім'ям. Або на що вони там сподіваються, звичайно, важко сказати. Ну, те, що стосується атомної станції, на щастя, вдалося таки полагодити високовольтну лінію триста тридцять кіловольт феросплавну, яку перебили тридцятого листопада.
Росіяни відремонтували її на правому березі нашої енергетики, там, де вона була перебита обстрілом росіян. Однак, ви знаєте, цікаво, як самі московити на своїх інформпомийках подають новину про те, що ця лінія знову запрацювала і АЕС знову живиться від двох ліній, тобто це, це її безпека. От, вони тут радісно повідомляють про те, що от на поточний момент енергопостачання Запорізької атомної станції надійно забезпечено, що лінія феросплавна введена в роботу, пишуть вони, радіаційний стан в нормі. Ну, тільки вони ніде не повідомляють, що це ж все це введено в роботу, це було українськими енергетиками, а побили цю лінію вони своїми обстрілами. От про це ясно, що тут жодного слова немає. Ну, це не дивно, як і кожного дня, кожної доби без виключення. Я подивився, вчора тривали атаки з берега Енергодара по Нікопольщині, десять атак артилерією дронами за вчорашній день було. шістдесятирічний чоловік на правому березі з мінно-вибуховою травмою ушпиталений, оскільки там біля нього поцілило. Вночі була стрілянина, на щастя, без постраждалих. Ну, а пострілявши от від Енергодара по Нікопольщині, потім оці люди в МАГАТЕ вони кричать, що вони як леви б'ються за тишу і безпеку в зоні АЕС, а злі українці їм постійно чимось заважають. Ну, крапка, да, тут нема чого додати. В окупації росіяни продовжують намагатися всіляко мілітаризувати наших дітей, підлітків там і так далі. Ось вони там в черговому своєму репортажику хваляться, що вони організували тренування для підлітків. Ну, там на світлинах видно, яку таку тренування там вони для них організували. Вони тут помогли ребятам отточити навики рукопашного боя, повідомляють окупанти. Ну, ви знаєте, на війні ті навики рукопашного бою, вони так потрібні, як собаці п'ята нога. Я от, переглядаючи численні там російські некрологи на різних так званих героїв С В О, яких знищили українські військові, постійно бачу серед них якихось там майстрів, там чемпіонів з єдиноборств, боксу, боротьби, боїв без правил, ну там іншої лабуди, яка ефектно виглядає в кіно чи по телевізору, але в реальному бою різних там оцих геніїв рукопашного бою просто пристрелять і все. Війна – це не романтика, це страшна і кривава річ, і всі ці російські мілітаристські ігри для підлітків мають лише одну перспективу – це цвинтар, так, два на один метр. І спроби зацікавити от в окупації наших підлітків іграми в войнушку, вони, як я бачу, вони не мають масового успіху. Тобто, ну, ще можна примусово одягти дитину в камуфляж на пропагандистський захід, якийсь там для фоторепортажика, там пошикувалися там дітки в камуфляжі, але зацікавити їх оцими перспективами, що йдуть в російську армію, помирайте за Путіна, не має ця ідея там <laughs> ніякої популярності.
Ну, отакі новини маємо на цей день з окупованих територій Запорізької області, з Запоріжжя і північних районів і з лінії фронту.
Я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, з нами був наш кореспондент Запоріжжя, який завжди детально так і чітко розповідає, що відбувається от, власне, на тимчасово окупованій території, лінії бойового зіткнення і в законній підконтрольній території України.